Ну що, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас на вулиці мінус чотирнадцять градусів і ви не повірите, де ми знаходимося. Ми приїхали в місто Київ на авторинку Чапаївка. І сьогодні будемо шукати досить популярні автомобілі. До речі, шукаю собі машинку, хочеться щось з звичайним атмосферним двигуном і на звичайній коробочці автомат. Як ви знаєте, в Луцьку таких машин практично немає, там варіатори, роботи, Д С Г і механічна коробка передач. Хочеться якогось седанчика з атмосферним двигуном і на автоматичній коробці. Авторинок великий, машин дуже багато, тому походимо по ринку, порівняємо ціни, порівняємо з найпопулярнішим луцьким авторинком і щоб ви приблизно розуміли, є сенс сюди їхати, чи краще почекати, переждати цей момент і зробити якісь висновки і придбати автомобіль або в Луцьку, або в Києві. Всім приємного перегляду, пальці вгору, поїхали дивитись ціни на авто. Так, і перша машинка на нашому шляху — це Toyota Camry сімдесят. Досить гарні автомобілі, в Луцьку їх знайти практично нереально. Дивіться, тут в нас машинка вже на обліку, сімнадцятий рік, двісті одинадцять тисяч пробіг, це в нас Америка. Ось він код, можете подивитись, по він-коду ми її тільки що перевірили, в нас коцнутий лише задній бампер. Весь кузов попередньо у нас в рідній фарбі. двісті три кінських сили і два і п'ять у нас бензиновий двигун. Давайте заглянемо в салон, подивимося, що ми маємо по салончику. Так, що у нас по салону? Електрорегулювання сидінь, тканина, шкіряне мультикермо, так, звичайна приборка, автоматичне світло, автоматична коробка передач. Тут рестайлінг вже йде восьмиступеневий автомат, звичайний гідротрансформатор. Штатна мультимедіа, ну і в принципі все. Повний електропакет. Затонована вона як бункер, трішки підтоноване лобове скло. Ну, непоганий такий автомобіль. Практичний на кожен день і досить економічний рестайлінг. В районі там дев'яти-десяти літрів по місту можна вписатися на цьому автомобілі. І так, як ви бачите, більшість автомобілів, які продаються на київському авторинку, ці машини вже давно стоять на обліку. Більшість Америки, але попадаються європейські версії. Тут Фокус третього покоління, одинадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Чапаєвського, один і шість бензиновий двигун. Двигун тут не атмосферний, а екобуст. Досить економічний. По надійності все потрібно перевіряти. Вон там є в нас сервісна книжка. Що нам пише продавець? Так, без підфарбування, рідний пробіг і автівочка в нас обслужена. Давайте заглянемо в салон, що ми маємо по цьому автомобілю. О, машинка в нас також відкрита. Текстильний салон, підігріви, оригінальне шкіряне мультикермо, маленький монітор, двохзонний клімат і передні два склопідйомника. Отака середня комплектація, але є підігріви, двохзонний клімат і бензиновий двигун. Не дизель, а бензин.
Ну і поруч у нас також, дивіться, Volkswagen Passat бі шість, точніше бі сім, <laughs> максимальна оптика і українська реєстрація. Цей автомобіль стоїть у нас на черкаських номерах. дванадцять триста його ціна, тринадцятий рік, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. У нас є декри з Нідерландів з пробігом два літра дизель, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Також пишуть нам без підфарбувань і з рідним оригінальним пробігом. Це в нас, скоріше за все, продає один продавець. Знову ж таки, каструльний колір, парктроніки перед, парктроніки зад, зимова гарна гума і легкосплавні диски на цьому автомобілі. Він у нас також відкритий. Дивіться, у нас є вентиляція передніх сидінь, масаж водійського сидіння, всі склопідйомнички, підігріви, датчики світла, дощу, оригінальне кермо. Дивіться, до речі, воно в нас не фарбоване. Шестиступенева коробка, автохолд, такий штатний у нас навігатор, навігаційна система, підігріви і двохзонний клімат-контроль. Непогана комплектація, не вистачає сюди повного приводу і автоматичної коробки передач. Дивіться, попався нам плагін гібрид Chevrolet Volt першого покоління. Непоганий такий автомобільчик, один і чотири двигун, досить економічний він, десять вісімсот плюс торг. Чистий дванадцятий рік, сто сорок одна тисяча пробіг, заявляє продавець. Гарний такий каструльний колір. Ну і, в принципі, простенька економічна машинка, як для таксі, так і для повсякденної їзди. Досить непоганий вибір. Парктроніки перед-зад. Він також підзаряджається. На ніч розеточку кинули, зарядили там на тридцять-сорок кілометрів. Ага, вона у нас закрита. Маємо безключовий доступ, передні, задні дверки. Автоматична коробка, вони всі на автоматі. Електростоянкова, така гарна центральна консоль, біла. На зимовій гарній гумі і на легкосплавних дисках цей автомобільчик. Непоганий варіант, дешевший набагато тих самих Toyota Prius і з меншим набагато пробігом. Так, дивіться, міганчик четвертого покоління з дістроніком на звичайній лінзованій оптиці, але він у нас парктроніки має попереду, позаду. Що це у нас на ковпаках він, на зимовій гумі і гарний графітовий, досить популярний, я б сказав, колір. Він у нас з сімнадцятого року, це звичайний один і п'ять без системи AdBlue, двісті дев'ять тисяч пробіг. І його ціна одинадцять вісімсот. Він на транзитних номерах, приїхав, скоріше за все, до нас з Луцька або з Рівного, десь з тих країн, з тих країн, <laughs> з тих регіонів. І продається в Києві по досить солодкій ціні. Ну, знову ж таки, все потрібно дивитись, перевіряти. Мало попадаються вони по таким цінам, тому тут можуть бути якісь моменти. А можливо і ні, хтось хоче продати швиденько цей автомобіль. Ну, ціна дійсно шикарна. Давайте глянемо в салон. Він у нас підтонований, шестиступка, маленький моніторчик, клімат, круїз-контроль, ліміт-контроль, шкіряне кермо, ну далі не видно, тонована. Бачимо безключовий доступ на передніх дверках. Ну, комплектація непогана. Ціна.
Дивіться, який пасатик нам попався. Це в нас Америка з максимальною оптикою, гарний графітовий колір, класна зимова гума, парктроніки перед, зад, боковий парктронік, сама паркується. Оригінальні легкосплавні диски, тормозні диски. Ну такі, такі там, непогані, ще їздити можна не один сезон. Так, це в нас двадцять другий рік експлуатація, з походу у нас двадцять перший буде в техпаспорті. сімдесят тисяч пробіг, можливо миль, можливо кілометрів. Максимальна комплектація, двохлітровий бензиновий двигун. В принципі, двигуни непогані, коробки тут звичайні автомати. Маємо безключовий доступ, це в нас седанчик, маємо люк. Дивіться, повністю шкіряний салон, великий моніторчик, підігріви, клімат, дістронік також присутній. Гарна комплектація, гарний сам по собі автомобіль, седанчик, не універсал, як ви привикли в Луцьку бачити одні універсальчики. Тут можна трішки розбавити, бачите, і седани, і Америка, і Корея, і багато гібридних автомобілів, тому також досить непоганий, гарний ринок. Така шоста, досить непогана, гарна, але знову ж таки треба дивитися, що вона під пошкодженням. Кватрова, двохлітрова, на транзитних номерах. Це в нас тринадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг, двохлітровий бензиновий двигун, двісті десять кінських сил. Автомат восьмиступеневий, гарненькі ці автомобілі, їздять непогано. Що у нас, дивіться, шкіра, електрорегулювання, датчики світла, доща, класне кермо, в гарному стані не фарбоване, підігріви, двохзонний клімат, запуск кнопки. Реально гарні ці А шість. Вони є в різний ціновий діапазон, там від чотирнадцяти до двадцяти, в залежності, яка комплектація, який пробіг і які пошкодження. Класні дійсно автівки, можна їх рекомендувати до покупки. У нас стоїть ще Camry п'ятдесят, вісімнадцятий рік експлуатація, два і п'ять також бензиновий атмосферний двигун, дев'ятнадцять чотириста п'ятдесят його ціна, сто вісімдесят кінських сил. Проста атмосфера, поставили газ, поїхали кататись. сто тридцять тисяч пробіг. Такий каструльний колір. Дивіться, в нас повністю шкіряний салон, кермо з дерев'яними накладками. Автомат, ну реально гарна комплектація. Ззаді у нас звичайний ряд без електрорегулювань. Парктроніки позаду є, і вона, як завжди, на українських номерах. Продавці тут такі трішки перелякані, не люблять показувати ці автомобілі блогерам. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, продають якісь корчики, а можливо, просто не привикли до цього. Тому в Луцьку наоборот, давай, показуй, знімай, все, гарний автомобіль, номер телефончика, все розкажуть, все покажуть, який пробіг, які пошкодження. Тут такі трошки вони шугаються цього. Непоганий міганчик нам попався, коротка база, це в нас хетчбек, тринадцять п'ятсот його ціна, плюс торг, один і п'ять дизельний двигун на вісімдесят п'ять кіловат. Є все. дев'ятнадцятого року цей автомобіль. Маємо безключовий доступ, зеркала в нас складаються. Так, що у нас? Повний електропакет, текстильні сидіння, круїз ліміт, маленький моніторчик, клімат, оригінальне кермо, датчики світла дощу. І такий темно-синій колір у нас.
Знову ж таки, в Києві полюбляють ці автомобілі, тому що він на автоматі. В принципі, цей робот, він ходить ще більш-менш адекватно, але на третіх міганах, на третіх сценіках вони трішки печальніші. Тому тут сценіки четверті, мігани четверті, можна розглядати до покупки ці автомати. Вони доопрацьовані, вони нормально діагностуються і можна знайти адекватний. Але також є прикольна фішка київського базара, де продавці <laughs> всіх звуть на п'ятдесят грам. Клієнти, підборщик, просто якісь прохожі. <laughs> Підійшли, поцікавились за автомобіль, нам вже кажуть: о, все, йди в нас сало, цибуля, <laughs> горілка, давай, братан, десь йди. Ну, але ми надіємося купити гарний автомобіль, тому ми не вживаємо. Це Ford Focus, друге покоління, також графітовий колір. Ну і штатно транзитні номера. <laughs> Більшість цих автомобілів до нас приїхала сюди з Луцька. шість сто п'ятдесят його ціна, плюс торг, дев'ятий рік, один і вісім, бензиновий двигун на дев'яносто три кіловати. Рахується один із самих таких адекватних двигунів. один і шість також непоганий, але якщо є один і вісім, то краще брати один і вісім. Поруч у нас Passat бі шість, гарний такий коричневий колір, один і чотири, дев'яносто кіловат. Є все, автоматична коробка, сім п'ятсот п'ятдесят десятого року. Цей автомобіль універсал і, як ви бачите, також транзитні волинські номера. Їхали на київський ринок, приїхали на луцький. Більшість автомобілів тут, як бачите, продаються на червоних транзитних номерах. Тут шкоди, там шкоди, там Volkswagen, Каджар. Давайте глянемо Каджарчик, що він нам, що він нам покаже. Оптика звичайна, парктроніки попереду є, вісімнадцять п'ятсот його ціна, один і п'ять, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробіг. Ну, ціна не маленька. Я скажу так, що в Луцьку їх трішки малий вибір, нема реально чого вибирати ці автомобілі. А поруч, дивіться, гольфік у нас хетчбек, сьоме покоління. А от хетчбеків конкретно мало в Луцьку. п'ятнадцять п'ятсот його ціна, вісімнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, один і шість автомат. Автомат тут сухий, оптика звичайна, парктроніки попереду, також позаду. І це транзитні номера, не забувайте, до цих номерів додаємо першу реєстрацію в районі там двісті п'ятдесят доларів м-м, страхування і поїхали кататись. Астра чотири дев'ятсот, Гольф п'ять шість сімсот і Шкода Дорест шість дев'ятсот, один і вісім бензиновий двигун, сто шістдесят кінських сил, двісті шістдесят сім тисяч пробіг. І як ви бачите, в нас більшість цих автомобілів на транзитних номерах або котлети з Америки. Соната Корея, тринадцять шістсот її ціна, сімнадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробіг і два літра ел пі ай газовий двигун. Досить непогані ресурсні ці двигуни, маємо безключовий доступ. Попередня автівочка у нас вся в рідній фарбі, не фарбована. Ну і з Кореї вони приїжджають на гарних комплектаціях. Дивіться, повністю шкіряний салон, маленький моніторчик. Що у нас там? Підігріви, автомат, звичайний гідротрансформатор, шкіряне оригінальне мультикермо, круїз-контроля в нас, на жаль, нема. Непоганий стан, хороша комплектація, адекватний пробіг для цих автомобілів, так як більшість цих автомобілів експлуатуються в таксі і приїжджають сюди з пробігами там триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч. Тут ще більш-менш адекватний автомобіль. Власник тільки що сказав, що є додатково у нас літня гума, комплект, тут у нас зимова, досить непогана. Ну і гарний такий графітовий, не чорний, не білий, не жовтий колір.
Також можна розглядати ці автомобілі до покупки, надійні, ресурсні. Також подивіться, який тут багажник у нас. У нас тут такий балон на вісімдесят літрів, газіка задули і поїхали кататися. Досить непогана ціна, можна трішки торганути, там за дванадцять з половиною. Досить непоганий автомобіль, тим паче весь цілий. Так, що ми? Машину не купили, путнього нічого нам не попалось на автоматику з атмосферними моторчиками, але купили стейка за триста гривень. Хе, зараз підобідаємо, промоніторимо ще декілька площадок, подивимося щось на авторія і, напевно, будемо їхати в Луцьк на автобусі. Так, дивіться, яка ракета нам попалась. Audi A шість в це сьомому кузові з максимальною оптикою, попереду, позаду, парктроніки, перед, зад. Ізюминка цього автомобіля, що вона вся в рідній фарбі з трьохлітровим дизельним надійним класним двигуном і автоматичною коробкою передач, також системою повного приводу Quattro. Гарна комплектація, гарний шкіряний салон і досить гарний пробіг. Гарний пробіг за рахунок того, що цей автомобіль приїхав до нас з Кореї, а не з Європи, з пробігом триста. І також попередньо перевірили цю машинку, вона вся в рідній фарбі. Гарний такий седанчик з повним приводом, з автоматичною коробкою і з пробігом сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. А?
В кераміки.
Чи кераміку? <laughs> Продавець підказує, що автомобіль у нас в кераміки весь. Хороша зимова гума, до речі, тут двадцять четвертого року на, на вісімнадцяти дисках. Зараз будемо перевіряти для наших замовників ось такий Volkswagen Tiguan. Це в нас Америка з фарбованою одною дверкою. На українських номерах біленький гарний колір, двісті там в районі з копійками тисяч кілометрів пробіг, одинадцять двісті на автоматі, два літра бензин чотирнадцятого року. Зараз перевіримо, продіагностуємо і надамо нашому замовнику всі звіти по цьому автомобілю. А якщо ти хочеш перевірити будь-який автомобіль на нашій ненькій незалежній Україні, <laughs> ось тут номер телефона, дзвони, проконсультуємо тебе більш детально по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. Так, дивіться, А чотири Б дев'ять, офіційний автомобіль, сто сорок тисяч пробіг, два літра бензиновий двигун. Пишуть, що вона в нас не фарбована і ціна шістнадцять сімсот. Ціна дійсно досить непогана. Що вона в нас на звичайній оптиці, не максимальній, на шістнадцяти дисках, на зимовій гумі. Що ми тут можемо сказати? Непогані автомобілі, два літра бензиновий двигун їздить досить бодро, коробка тут звичайна, автоматична, звичайний гідротрансформатор. Але цей автомобіль у нас на передньому приводі. Що в нас там? Звичайний кондиціонер, є навігація. Ну, не сама така багата комплектація. Парктроніки позаду є.
І це в нас вже українська реєстрація. Друзі, підведемо легенький підсумок сьогоднішньої поїздки на київський автобазар. Скажімо так, базар дуже великий, машин багато. Хороших машин, ну, конкретно мало. Ми їхали сюди за бензиновим атмосферним двигуном і звичайним гідротрансформатором. Сьогодні ми його не знайшли. Бюджет у нас був десять п'ятнадцять, ну, можливо, до двадцяти тисяч доларів, <laughs> але живого ми нічого не знайшли. Або бита Америка, або шпакльована, або українська реєстрація, вже п'ять власників відтаксувала в Uber, в Уклоні, в Болті <laughs> чотириста тисяч. Щось такого гарненького ми, на жаль, не знайшли. З адекватним бюджетом хороших машин немає. Тому їхати сюди чи ні, вирішувати вам. Базар великий, кожний день щось заїжджає, кожен день щось продається. Повсюду вас хочуть намахати, але торги досить непогані, я хочу сказати. На деяких автомобілях нам скидали півтори-дві тисячі доларів отак на старті, на досить непоганих автомобілях. Також ми можемо сказати, що на цьому авторинку відкрилось дуже багато автоплощадок. З усього Києва їх вигнали і вони приїхали сюди. Тому вибір тут машин прям нереально великий. Можете заходити і гуляти тут хоч цілий день. По локації цей авторинок набагато приємніший, ніж Луцький, тому що ти тут ходиш по асфальті, а не в Луцьку. Великий вибір хороших свіжопригнаних машин. <laughs> Тому, друзі, вибір за вами. Там великий вибір Європи, тут великий вибір битих автомобілів. Отак. <laughs> Прокатались ми в холосту, потратили два дня, нічого не купили. Луцьк, one love. Доброго дня, шановні автолюбителі. У нас ще один підібраний автомобіль за послугою підбір авто під ключ з доставкою прямо під дім. Це Hyundai ай ікс тридцять п'ять в гарному білому кольорі з панорамою, з люком. У нас гарні легкосплавні диски, літня гума, передня частина тут вся рідненька, ціленька, лонжерони, кріплення лонжеронів, вся силова конструкція у нас в оригіналі, капот, крила, нічого у нас не крутилось, не фарбувалось, не знімалось, не шпаклювалось, ну і так далі. Маємо безключовий доступ на передніх дверках, повністю шкіряний салон, два ключі, шкіряне оригінальне мультикермо, пробіг у нас двісті тридцять чотири тисячі, є навігація, є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь. Гарний стан, хороша комплектація, автоматична коробка і повний привід. Повний привід перевіряйте на цих автомобілях більш детально. Це в нас одинадцятий рік, два літра дизельок, в багажнику є ось такий комплект. Так, це в нас на кришу, можна цепляти додатково багажник. Цепляєте ці штучки і зверху у нас клеїться, дуже класно стає багажник. одинадцятий рік, два літра дизель, повний привід. Цей автомобіль ми викупили, зробили комплекс робіт з обслуговування, оливу в двигуні, якісь там розходнички, салінблоки замінили. І зараз цей автомобіль будемо направляти для нашого замовника в місто Кривий Ріг. Доїдемо до Умані, переночуємо і завтра в дванадцятій годині будемо передавати ось такий прекрасний автомобіль.
Так, доставили машинку в Кривий Ріг, знаходимося на залізничному вокзалі. Добре, вашу не будемо. <laughs> Передали машинку, зробили тест-драйв, перевірили кошти, звірили документацію. І зараз сідаємо на паровоз до Києва, а звідти потяг у нас буде їхати до Луцька. Тому бажаємо щасливої дороги і гарної експлуатації цього автомобіля.